Природа взимку. Взимку небо низьке-низьке, затягнуте хмарами. Всі хмари ніби от звалиться, і вони такі сірі з свинцевим відтінком. Але бувають і красиві, сонячні, радісні дні, в яких сніг просто іскриться. Температура повітря взимку мінусова, але буває і плюсова, коли відлига, то це дуже огидно. Річки більшу частину зими, ну, днів з мінусовою температурою замерзлі. Те ж саме з озерами, ставками. Стан ще дерева голі, листя на них нема. Але є і вічно зелені. В нас це хвойні, це сосни та ялини. Ну і ще є дерево-паразит на інших деревах, теж вічно зелене, але й листяне. Це омела. Звірі деякі впали в сплячку, а деякі шукають собі їжу, їх треба підгодовувати. До таких відносять так птахи деякі відлетіли у теплі краї. Бувають і ті, хто залишаються. Залишаються в нас, наприклад, голуби, синички, горобчики. Відлітають, наприклад, там качки, гусаки. Але вони теж що-то перестали відлітати. Прилітають ще зимові птахи. Птахів, які не відлітають, треба підгодовувати. І ще і комахи. Всі впадають в сплячку. Ну, деякі гинуть і зимують у формі яєць вже нові комахи. Люди одягаються потепліше. В них є такі зимові розваги, як кататися на санках, на лижах, на ковзанах.
Ще в них є такі зимові розваги: ліпити сніговика, гратися в сніжки, в цар гори. Деякі ліплять мініатюрного сніговика, ну такого маленького, і кладуть у морозилку, і ставлять у морозилку, щоб потім пам'ятати про зиму навіть влітку, щоб залишилася частка зими.